25% українців планують залишитися в Європі назавжди. Майже 25% українських біженців у Європі планують оселитися за межами України в довгостроковій перспективі. Про це свідчать результати опитування, проведеного Центром міжнародних інституційних порівнянь і міграційних студій при Інституті Ifo в Мюнхені. Близько 35% українських біженців хочуть повернутися в Україну, щойно там знову стане безпечно. Лише 4% планують повернутися найближчим часом незалежно від ситуації з безпекою, зазначив Пану Поутваара, директор Центру міграційних досліджень Ifo. Зазначається, що дещо майже 11% біженців вже повернулися в Україну, ще 25% не визначилися. Наші результати показують, що хоча багато хто з українських біженців досі хоче повернутися до своєї країни, перебіг війни є вирішальним фактором для переважної більшості. Чим довше триває конфлікт, тим більше людей можуть уявити собі майбутнє за межами України, каже дослідниця міграції Ifo Івон Гісінг.
Збережи. Підпишись. Поширь.